Ми переходимо до ситуації, яка зараз відбувається на кордоні, на польсько-українському кордоні. Міністерство відновлення створило штаб допомоги водіям, які застрягли на кордоні з Польщею через страйки польських перевізників. Завдання цього штабу – забезпечити людей їжею, водою, медикаментами і пальним. Яку допомогу вже отримали водії, дізнавалась моя колега Ольга Іващук. Вона відвідала пункт пропуску Корчова-Краковець. Ольго, добрий вечір. Отже, яка ситуація зараз на кордоні з Польщею?
Доброго вечора, колеги. Власне, сьогодні ми побували у двох пунктах пропуску – це Корчова та Гребенна. Зараз я перебуваю у Гребенному, і всюди є багатокілометрові черги на в'їзд до України. Вдень ми були у Корчовій, Корчова-Краковець, так називається цей пункт пропуску. Там в черзі на в'їзд до України знаходиться тисяча двісті вантажівок. Та така ситуація була станом на сьогодні. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Сьогодні українським водіям, які застрягли на кордоні через протести польських перевізників, Міністерство інфраструктури організувало доставку гуманітарної допомоги. Зокрема, їм привезли воду, продукти швидкого харчування, медикаменти, а також до кінця доби обіцяють доставити пальне. Загалом обіцяють, що це буде тринадцять тисяч літрів пального. Далі прошу послухати пряму мову.
Ми все ж таки працюємо над тим, щоб завтра, післязавтра питання було вирішено. Звісно, ми не знаємо, коли це буде по часу, але дуже хочемо, щоб це було най- найшвидше. Ми сьогодні привезли одинадцять тисяч порцій харчування, ми привезли воду, ми привезли медикаменти. Сьогодні так само буде, будемо доставляти ще окремо пальне.
Крім того, Мінінфраструктури скерувало до польської сторони лист, де детально описало також порушення, які відбуваються на кордоні внаслідок цієї блокади. І на думку Сергія Деркача, це, це може прискорити все ж таки розблокування кордону. А от на пункті Гребенна Рава-Руська, де ми зараз перебуваємо, як нам повідомили, п'ятсот вантажівок на в'їзд до України. Також черги є на багато кілометрів звідси. І сюди також доставили гуманітарну допомогу. У цьому пункті пропуску є протестувальники польські, втім вони відмовляються від коментарів на камеру і не хочуть спілкуватися з пресою. Тим часом голова Укртрансбезпеки Євген Зборовський каже, що від цієї ситуації зиску все ж таки не буде жодній з країн. Далі прошу послухати його пряму мову.
Ця ситуація, впевнений, від неї не виграє ні українська, ні польська сторона. Дуже багато політичних спекуляцій, які заважають. І я думаю, що найбільше від цієї історії виграє тільки Російська Федерація. Це питання пріоритету, пріоритет має найвищий рівень пріоритету. І в уряді, і в Міністерстві інфраструктури докладаються всі зусилля, щоб якнайшвидше ця блокада була знята.
Ось така ситуація зараз на українсько-польському кордоні. Ми будемо надалі спостерігати і інформувати вас про перебіг подій.
Ольга, ви сказали, що намагались поговорити з польськими протестувальниками з того боку, але вони відмовляються. Вони якось аргументують свою відмову, чому вони не хочуть спілкуватися з пресою? Адже е, вимоги, в принципі, вони свої не тримають в секреті. Одна з них – це е, відновити, точніше, зупинити транспортний безвіз, скасувати і повернути дозволи. Можливо, вони вам пояснюють, чому вони не хочуть спілкуватися з журналістами.
Вони аргументують тим, що ми повинні спілкуватися з їхнім речником. Ми йому зателефонували. Речник сказав, що вони все ж таки пропускають поволі, але пропускають українські вантажівки, в тому числі і гуманітарні вантажі. Однак водії, з якими ми сьогодні раніше спілкувалися, які везуть гуманітарну допомогу з Нідерландів, наприклад, медикаменти до України, їх не пропустили. Тобто, як це відбувається наразі, чіткої відповіді від польських протестувальників ми не отримали. Тобто вони говорять нам одне, а водії кажуть, що зовсім інше, і що не всіх, далеко не всі гуманітарні вантажі пропускають.
Угу. Ну так. Олю, дякую за інформацію. Ольга Іващук, кореспондентка у Львові. Вона зараз, точніше, не у Львові, вона на кордоні в Львівській області, на польсько-українському кордоні. Мені підказують, навіть вона в Польщі з того боку. Вони спілкувалися, зокрема, з польськими страйкарями. Вони не хочуть коментувати. Ми почули, чому.